Друзі, всім привіт! Сьогодні е, відео буде з моїми руками <laughs> і з ароматами. А сьогодні у нас був блошиний базарчик. Я ось такий улов там зловила, <laughs> вибачте за тавтологію. А знаєте, я ходжу на цей базарчик як на роботу. Тобто це таке своєрідне полювання. Я завжди думаю, коли йду на базарчик, а чи вдасться мені щось знайти цього разу там, а чи щось мені попадеться, а по яким цінам і так далі. Є в мене там аромати, за якими я спостерігаю, скажімо так. Там є два постійних продавця, які продають аромати нові з якогось магазину, напевно, там вони не дешеві, але там є декілька позицій, які мені дуже подобаються, тому я ну, просто спостерігаю. Ну, одним словом, це така своєрідна гра так само, і, і от такий от улов. Не завжди, звичайно, мені вдається щось там взагалі знайти, але сьогодні прям такий мій день, скажімо так. Давайте я розпочну свою розповідь. Ну, от з першого аромату. А це у нас Лоліта Лемпіка, класична. Як ви бачите, це у нас ще перший випуск яблучка, тобто це ще флакон старого зразка, що говорить мені про те, що це ну, попередніх випусків аромат. І, до речі, біда, біда ароматів, які продаються на блошиному базарчику, це те, що вони просто нещадно гріються на сонці. Тобто просто продавці їх отак от виставляють на прилавок, лупашить сонце, вони стоять, і це, звичайно, дуже-дуже погано. І я не знаю, в яких умовах зберігались ці аромати, і скільки часу на тому сонці вони пролежали, і скільки днів їх вивозили на той базарчик, розумієте? Тому завжди є ризик купити аромат з підбитими нотами, і це тут просто, ну, майже завжди. Ось і цей аромат не став виключенням. Я дуже сумую за своєю Лолітою Олімпікою, не брала її з собою, того що величезний флакон. Хоча я дуже люблю цей аромат, він один з моїх найулюбленіших, такий безтурботний аромат, життєрадісний аромат, дуже веселий. Тут відчувається вишня, тут багато лакричнику. Я не знайома з новою версією цього аромату, але от а, та версія, яка в мене є так само в такому флаконі, дуже мені подобається. Ну, одним словом, цей аромат потрібно почекати хвилин п'ятнадцять, доки, доки щезнуть ось ці от верхні ноти, які такі вже гіркуваті, ну, тобто вони підбиті.
В цього продавця, до речі, в одного продавця, ось я купила ось ці три аромати, ось ці три, а у неї там були дві лоліти, однакові, абсолютно одинаковий залишок. Єдине, що один аромат була ем, рідина така більш прозора, і, і, і наступний це ось цей більш така насиченіша, скажімо так, рідина. Я не знаю, чому я цей обрала. Можливо, той, де була рідина більш прозоріша, можливо, він а, був нормальний, тобто без оцих підбитих нот, але що вже зробиш, маємо те, що маємо. От. Е, наступний аромат, я, напевно, ось цей візьму шопар, зніму з нього кришку, тому що тут таке негарне моє відображення. А ось такий шопар, це тридцятка, і тут, напевно, ну, мілілітрів десять, напевно, залишилося. З цим ароматом я була колись знайома. А, хтось мене знайомив в рубриці «Ваші посилки». Я пам'ятаю, що тоді цей аромат мене не вразив, хоча багатьом він подобається. Багато хто в захваті від цього аромату, але не я. Ви знаєте, зараз я його нанесла, і мої, в принципі, відчуття не змінилися. Він такий е, на старті, от стартові ноти, такий він якийсь, знаєте, дуже насичений, тут багато квітів, якихось щось таке щільне, але далі аромат затихає, і для мене він стає якимось от невнятним, не знаю. Можливо, його треба розносити. Я взяла, до речі, я не сказала, що за Лоліту я заплатила чотири євро, я зовсім з нею не торгувалася, от вона просто назвала ціну, я, я заплатила те, що вона мені сказала. Одним словом, за цей аромат я заплатила чотири євро, за шопар я заплатила два євро. Ну, думаю, два євро докупи найби вже було. Попробую поносити, тим паче, що всім він так подобається, особливо восени. Ну, побачимо. Поки що, ніби от мене якось він не вражає. І Dolce Vita, це той аромат, який я купила в цього ж продавця за одне євро. Ну, я не могла не купити, звичайно, цей аромат. Погляньте, тут, ну, буквально, я знаю, може, мілілітра три, напевно, залишилося. А з цим ароматом я так само знайома, і він так само мене не вразив. Колись в мене були дуже такі, напевно, завищені до нього очікування. А й дуже я мріяла з ним познайомитися, чула багато відгуків, дуже таких позитивних, але для мене це виявився такий собі, знаєте, якийсь мильний пузир. Не знаю, чи я щось нафантазувала. Я хотіла дійсно відчути Dolce Vita, відчути цю солодке це життя, шампанське, якісь солодкі ноти, якісь квіти, от щось таке насичене, багате. А, аромат м- такий деревинний, це, до речі, вінтажний флакончик, судячи з усього, і на шкірі він розкривається саме Ну, розумію, що це вінтаж. Він дуже міцний, дуже багато деревини. А, тут, ну, якісь там персики, я також не дуже ті персики люблю. Він такий щільний, міцний, деревинний, ніякого шампанського, нічого солодкого тут немає. Ну, оцих три мілілітра, я знаю, на декілька разів от мені поносити, в принципі, і все. Ось така от, ось така трійка, так, ароматів. За них я заплатила вісім євро одного продавця. Іду собі я далі і подивіться, що я зустрічаю, друзі. Це ж просто вау, це сонце. Тут, на жаль, кришку не видно в камері, зараз я її знімлю. Сонце ось це від, від Сальвадор Далі, аромат, який вже давним-давно, сто років назад знятий. До речі, я не розумію, чому. Тому що цей аромат, насправді, мені дуже подобається. Я так само з ним знайома. Я не пам'ятаю, хто мені висилав пробник, тобто я цей аромат знаю. Я пам'ятаю, що він мені дуже сподобався, і в мене навіть вдома десь є відливан цього. Якщо ви чуєте якісь звуки, то це мої тварини. Хтось воду п'є, хтось їсть якісь а, ці, сухий корм, тут тарахтять, тому я дуже вибачаюсь, якщо це вас дратує, але ну, <laughs> я живу не сама. От, цей аромат мені дуже подобається. Він дійсно такий сонячний, він такий насичений, він такий гарний, він такий шлейфовий, він такий приємний. Я дуже рада, я не повірила навіть своїм очам, коли я підійшла. До речі, цей аромат, в нього зовсім не підбиті ніякі ноти. Видно було, що люди, напевно, перший раз приїхали на цей базарчик, тобто вони там не завсегдатай, тому що є люди, які постійно е, знаходяться на цьому базарчику, я їх вже знаю, тому що я кожну неділю ходжу. І, знаєте, ви мене просите познімати, і я, напевно, пересилю в собі це і познімаю. Я, насправді, не знімаю, нічого не говорю, тому що на цьому базарі дуже багато росіян, просто дуже багато, особливо продавців. Знаєте, це люди, які десь купляють щось, переважно це взуття, і перепродають на цьому базарі. До речі, перепродають вони задорого. Насправді, найвигідніше купувати на блошиному базарі речі у, у німців. Ну, правда, у німців. Там араби ще продають, турки, вони трошки загинають ціни. Як правило, в турків якісь підробки там різні, там типа Gucci, Шанелі, Діори, типа сумки, футболки, от це все. От, росіяни переважно продають там взуття, ну, реально дорого, беушне взуття. От, ем, тому якось мені, знаєте, я не можу, я якось себе некомфортно от, почуваю, я не можу. Дуже багато продавців, як я вже сказала, і дуже багато відвідувачів цього базарчику, саме росіяни, їх просто море. Тому, ну, не знаю, от якось я не можу, у мене якась відраза, якийсь страх, якесь оцепеніння, розумієте, коли я їх бачу, коли я їх чую, я просто...
Ну, одним словом, що стосується аромату. От я підійшла, якісь були нові люди, я не бачила їх ніколи на базарі. Запитала це. Я спочатку не повірила своїм очам. Я подумала, це якийсь муляж, можливо, це якась фігурка, типа, е, яка нагадує цей аромат, чи що. Тому що ну, я бачила тільки в інтернеті, я ніколи не бачила вживу цей флакон такий от великий. Ну, уявляла навіть, як він виглядає, він дуже цікавий. А підійшла і запитую, скільки коштує, значить, цей аромат. Вона мені каже, п'ять євро. І я беру його, і я не розумію, підбиті тут ноти, не підбиті, що з цим ароматом відбувалося. І я кажу, давайте за три. Вона каже, окей, давай за три. Я дуже зраділа, я його купила, дома на себе нанесла. Ой, який же це гарний шлейф, який він сонячний, який він гарний. Я просто не розумію, чому зняли цей шикарний аромат. три євро, подивіться, просто, ну, ну це просто вау. Дуже задоволена. Наступний це ось такий Deep Red від Hugo Boss. Я думаю, багато хто з вас знає цей аромат. Залишок там от ви можете побачити, теж буквально три мілілітри, напевно. Цей аромат я купила за одне євро. Тут ноти не підбиті. От я його нанесла собі на, на шкіру. Такий симпатичний аромат, але я ніколи не була фанатом цього аромату, хоча я знаю, що так само багато людей дуже любить цей аромат, або любили, там носили в нульові і так далі. От, але, але не я. Тому випшикаю цих три мілілітри та й забуду. Взяла того, що ну, одне євро, типу, як не взяти. Ну і я рахую, що гвоздь та цвях мого улову — це, звичайно, Ангел Eau de Star. А флакон ось такий от був без кришки, і він, до речі, був у нас в, в захолодку. Тобто продавець попіклувався. Це, знаєте, насправді так само якісь, я так розумію, що люди, які продають з магазину аромати, тому що там аромати насправді, ну, видно, що це з магазину, там і косметика, і так далі. І окремий такий прилавочок стоїть, ніби там, де все по десять євро, ще окремий прилавочок там, де все по двадцять євро. Я завжди так дивлюся, там те, що в них по десять євро, знаєте, там якась Елізабет Арден, більше там нічого цікавого не було. Сьогодні проходжу, взагалі просто в шоці зупинилася, у мене просто щелепа відпала, того, що я бачу ось цей аромат, і це, до речі, тестер. Я так розумію, що через те, що аромат знятий, кому той тестер потрібен, де його, куди його притулити, та? І, ну, я просто схопила цей Eau de Star за десять євро, хоча я його погано пам'ятаю. Я знаю, що я з ним знайомилася, тому що колись Галина з Німеч... з, вибачаюсь, з Америки познайомила мене практично там з усією лінійкою Мюглерів. Я пам'ятаю, що там всі ангели мені дуже сподобалися, але, ну, якийсь більше, якийсь менше сподобався. От я його погано пам'ятала, але, знаєте, якщо ангел, все, в мене вже все.
більмо на глазу, я вже нічого не розумію, мені треба, особливо десять євро, ну дієта віддана, щоб отако знятий аромат стільки коштував. Одним словом, я одразу купила, на себе його нанесла. А, знаєте, я хотіла відчути одразу ці солодкі пачулі, такі, щоб аж попа злиплася. Але ні, аромат стартує гіркими травами, от такими гіркими травами, і буквально через десять-п'ятнадцять хвилин з'являється е, така, знаєте, шкурка, і саме шкурка від кавуна, і, можливо, якась диня, от якийсь такий натяк. І потім виходять пачулі. Аромат досить шлейфовий. З оцих усіх, все усього добра, що я тут нагребла, найшлейфовими виявилися ось ці ось два аромати. Сальвадор Далі і ось цей от Eau de Star. А на вулиці, тобто ось так він стартував, вдома я його на себе також наносила, і він а, вже краще пахне пачулі. Ну, тобто можна зловити ось ці фірмові ангеловські пачулі, які я просто обожнюю. Знаєте, я не знаю, я рахую, що це просто знахідка. Ну, напевно, не рівні з оцим Сальвадор Далі. За Сальвадор Далі взагалі, ну, люди добрі, три євро, це взагалі смішно. Ну, так само десять євро за Eau de Star, і так само я купила нещодавно Jeu de Peau від Serge Lutens за тридцять євро, це так само, ну, мене шокувало. Тому е, я дуже рада. Е, буду з задоволенням просто носити. А, дванадцять, я намагаюсь підрахувати, двадцять два євро я витратила, я купила шість флакончиків, шість флакончиків різноманітних ароматів. Можливо, треба було поторгуватись трошки за оцю трійцю. Я не задоволена, що у нас підбиті ноти тут, але ну, це очікувано, тому що, як я кажу, там всі аромати просто гріються. І тут Дольче Віта взагалі, ну, як кіт наплакав, ну, ну одне євро, друзі, одне євро, це взагалі. І, і ось цей шопар не знаю. Ну, спробую. Хоча, ну, фактично всі мені пишуть про те, що шопар це там вау, клас, супер, мега класний аромат. Щось він мене не вставляє. Ну і ланг-ланг мені тут мішає. Я от його відчуваю. Я не знаю насправді, що там в піраміді, я, я не знаю. Але от мені там заважає, мені, мені, я там відчуваю ланг-ланг, і мені, мені заважає. А потім цей аромат стає якийсь, ну от невзрачний, розумієте, якийсь, ну от, я не знаю. Ну, цим я задоволена. Сальвадором я дуже-дуже задоволена. Лоліта Лімпіка переживає п'ятнадцять хвилин, далі аромат, далі з'являється база, зникають оці от верхи і все. От. Ось такі знахідки, друзі. Напишіть, будь ласка, мені коментар.
А, чи ви знайомі, ну, наприклад, з оцим, того, що він знятість. Сальвадор Далі, чи ви знайомі, тому що це також знятість. Чи вражає вас Шопар, чи ви його любите? Чи любите ви Дольче Віту, так як її люблять інші блогери? Напишіть мені, будь ласка, про це. Мені буде дуже цікаво почитати свої враження, свою, своє... Оце було слово. В общем-то, свої враження я вам, я вам сказала, а свою думку висловила. От. Дякую всім за увагу. Бережіть себе, і якщо можливо, якщо від вас це залежить, то постарайтеся себе порадувати, наповнитись якимись позитивними емоціями і, ну, не відмовляйте собі в таких маленьких радощах. От всіх обнімаю, посилаю вам такі цьомчики. <laughs> Всім пока.